Ріпак, соя сіємо на тридцять п'ять. Потрібно сіяти соняшник, кукурузу там на сімдесят, ви гідравлічно, ви піднімаєте сівалку і у вас стає шістнадцятирядна з міжряддям сімдесят. Коли там зволожено сильно, хочете пораньше вийти, то зменшуєте прикатку, зменшується це колесо і не так сильно буде налипати і швидше сіяли, там сімнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Коли відбувається тертя, виділяється мастило, навіть коли зажигалкою зараз піднести.
От ви е, вкоротили фактично ці трубопроводи, поставили втулки, які самозмащуються, забрали прокладки у висівних апаратах.
Так.
На чому заробляти запчастерам?
Це наша новинка на ринку України. Ми її сьогодні вперше демонструємо так публічно. Раніше ми проводили вже в Україні тестування, сіяли. Е, ну, додатково на заводі проводять свої, своє тестування і дали нам на випробування саме на, на наших полях. Це сівалка швидкісна, сівалка точного висіву. Називається вона chrono дев'ятсот тридцять два. Це тридцятидвохрядна сівалка точного висіву. Е, у нас в передній частині встановлений бак під рідкі добрива на тисячу літрів. Е, в цій частині у нас стоїть е, централізований бак під насіння об'ємом три тисячі літрів. Е, надалі у нас іде потужна рама, вага сівалки одинадцять тонн.
Але вона виглядає наскільки компактніше, ніж однокласники. Фактично це шістнадцятирядна сівалка по ширині, да?
Так, так, так.
Це одинадцять метрів в середньому.
Так, да, да, так, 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 так. Да. тридцять два в дев'ятсот це означає сама рама. Ну, якщо розшифровувати назву, тридцять два це означає, що тридцять два, тридцятидвохрядна. Сама цікава в сівалці частина цієї, це висівна секція. У нас стоїть тридцять два ряди, як я раніше казав. Міжряддя зміни, це сівалка швидкісна, точного, точного висіву.
Видно сою.
У нас подача насіння відбувається з центральної камери, ось в цю прийомну таку камеру, і потім відбувається вже висівну частину і відбувається посів. Взагалі, з чого складається наша висівна секція? Це усіма відомий паралелограм, такий, як стоїть у нас на Хроно сімсот восьмих, дев'ятсот шістнадцять Хроно, на, на великій кількості сівалок ем те ер всім відомий, Ренати, Роміни. Тобто це патент Гаспардо, літьо повне, самозмазуючі втулки Armstrong. Це запресоване мастило під тиском для того, щоб коли відбувається тертя, виділяється мастило, навіть коли зажигалкою зараз піднести, розігріти втулку, то буде, ну, видно, як виділяється мастило. Ага. Тобто необслуговуваний вузол.
І сівалок на таких паралелограмах ми дуже довго продаємо. Це міцна конструкція. Далі йде у нас пневматична пружина тиску, давить вона на секцію до трьохсот кілограмів. Тобто це е, сівалка, так як швидкісна, сіє на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину, щоб секція йшла стабільно і ми могли сіяти по різним технологіям. Тут такий великий тиск. Е, в передній частині висівного, висівного самого апарату у нас стоїть тут, в цьому варіанті стоїть прорізний диск. Е, також є можливість замість нього встановлювати розчисники решток. Е, для того, щоб саме під ваші умови, які у вас є цілі, ви можете скомпонувати сівалку. Тобто, якщо комусь потрібно сіяти, наприклад, як в таких умовах, то можна використовувати прорізний диск. Якщо сіяти там з великою кількістю пожнивних решток, вам потрібно, наприклад, там ріпак, і вам потрібно розчистити рядок, то можете використовувати розчисники решток.
Або по кукурузі сіяти.
Або по кукурузі, так, да. Далі йде у нас дводисковий сошник, він великого діаметру, чотириста двадцять міліметрів. Він чого зроблений такого великого діаметру? І, наприклад, у наших там конкурентів, можна сказати, у них набагато менший цей диск. Так як сівалка швидкісна, для того, щоб вона робила меншу кількість обертів цього диску і не піднімала додаткову воду, там, якщо в зволожених умовах, додаткову вологу на опорні колеса, на прикочуючі колеса, і не забивало, і не замуровувало. Ми зробили такий диск. Одна з їх, ще яка перевага цього великого диску, що ми можемо ступицю підняти вище і кут атаки зменшити, для того, щоб менше розкривало посівне ложе і щоб потім, якщо великі перепади температури, щоб не розтріскувався так сильно рядок. Встановлені тут колеса контроля глибини відкритого типу. Ми в базовій комплектації вже майже на всі сівалки завозимо, бо гарно все зарекомендували в зволожених умовах. Стоїть чистик в внутрішній частині, стоїть чистик зовнішньої частини. Чистик також має регулювання, тобто якщо вам не потрібно його використовувати для того, щоб не, не, не забирати його ресурс і умови дозволяють, ви можете його підтягнути, він відходить від диска і, в принципі, не, не витирається. Стоять е, очисник е, на колеса контролю глибини, також маєте змогу його підводити. Із е, саме серце цієї сівалки, так, це висівна наша секція. Мабуть, зараз подивимось, чи не висипеться соя. Бачите, надійно <laughs> закручено.
Чим більше витків, тим менша вірогідність, що воно відкрутиться швидко.
Так, <laughs> це, це точно. Е, з чого складається сама висівна, висіваючий наш компонент? Е, це Швидкісний висівний апарат, також це патент Gaspardo. Що ми зробили для того, щоб сіяти швидко на великій швидкості? В цієї частині висівної камери ми залишили е, вакуум. Так як це на попередніх сівалках, з чого все починався точний висів, вакуумна камера. Чому саме тут залишили вакуум, а не позитивним тиском, там, прижиманням насіння до самого диску? Тому що він простіше налаштовується, не так, не такий вибагливий до самої фракції насіння. Це простота. У нас в базовій комплектації під, там, від восьмирядної до тридцятидвохрядної йде диск під кукурузу один і диск під соняшник один. І я там телефоную клієнтам, питаю, чи, чи вистачає, чи потрібні ще якісь диски. Вони говорять, я в принципі там від різних виробників сію, сію всі насіння і не відбувається ніякого там додаткового налаштування. В цій частині у нас відбувається вакуумне притягування через оцю вакуумну кришку. Тобто поступає повітря, втягується насінина до самого диску, доходить до цієї частини. В цій частині у нас стоїть е, трубка, яка вдуває повітря. Тут в цієї, е, в цій частині стоїть такий розподільник в центральний, так званий принцип Вентури. Це італійський фізик, який придумав це. Такий схожий принцип форсунки. Тобто вдувається повітря, в цій частині насінину затягує, в цій частині, в нижній частині вистрелює під улавлююче колесо. Таким чином ми не вибагливі до фракції насіння і можемо швидко сіяти на великих швидкостях. Також із патентів Gaspardo, що ще додатково придумали, у нас, бачите, немає ніякого тут ущільнювача, таких додаткових. У нас все зроблено з алюмінію, у нас тільки тут пластиковий диск, ось цей пририватель вакуума та їжачок, який очищає, якщо там насіння там з мусором або просто протруєне, то також можете очищувати ним. У нас кришка вакуумної камери обертається разом з диском для того, щоб зменшити тертя і не так витирався сам диск. У нас, так як ця система вакуумна, в цієї частині у вас є оглядове віконце. Ви попередньо можете через монітор включити саме цю секцію, прокрутити, подивитись, подивитись, як працює вакуум, підрегулювати скидач ось цієї частині, оцим uh-huh. їжачком. Регулювати не будемо, бо хлопці вже не регулювали під сою. Це е, прийомна камера, тобто регулюєте подачу насіння, скільки вам потрібно в самій прийомній камері, е, в самої висівній камері. Далі насінина вистрелює під улавлююче колесо. Улавлююче колесо, воно таке м'якеньке зроблено для того, щоб воно прижимало і давало чіткий контакт з ґрунтом насінини, щоб вона там не привисала і набагато швидше з'являлись сходи. Це колесо у нас регулюється відносно прикатки. Чим більше ви прижимаєте, тут стоять пружини, воно тим більше ну, улавлює цю насінину і притискає її до ґрунту.
Таким чином, наприклад, якщо так в зволожених умовах виходите, особливо там соняшник, кукуруза, коли там зволожено сильно, хочете пораньше вийти, то зменшуєте прикатку, зменшується це колесо і не так сильно буде налипати і не витягувати насіння самого посівного ґрунту. Регулювання глибини відбувається по цій шкалі, тобто вона умовно, в принципі, тут вже відносно поля стоять, стоїть так, як у нас стоїть рідкі добрива, тут вноситься добриво безпосередньо в рядок. Прикочуючі колеса регулюються, одне також можете одне відносно одного або рівно їх встановлювати в залежності від, від умов і ваших цілей, і які культури сієте. Ми висіваємо цим висівним апаратом від ріпаку. Сьогодні будемо демонструвати, якщо погода нам дозволить, то будемо сіяти сою. І у цьому році будемо тестувати посів зернових. Із особливості цієї сівалки, вона тридцятидвохрядна. Як сіяти, наприклад, ріпак, соя, сіємо на тридцять п'ять. Потрібно сіяти соняшник, кукурузу, там на сімдесят, ви гідравлічно стоять гідравлічні циліндри, ви піднімаєте сівалку і у вас стає шістнадцятирядна з міжряддям сімдесят.
Піднімається кожен другий.
Да, кожен другий.
Кожен другий сошник піднімається.
Так, так.
І ще я помітив, досить цікава конструкція вакуумних вентиляторів, які стоять на рамі сівалки.
Тому, так, так, зроблено, чому їх встановили в цій частині, так як тридцятидвохрядна і потрібно, тобто вакууму доволі таки багато, зробили на ліве та на праве крило. Тобто ліве крило відповідає за шістнадцять рядів і праве крило, звісно, з тієї сторони шістнадцять рядів, щоб у нас вакуум е, був по всій ширині сівалки однаковий.
І плюс менше, відповідно, трубопроводів оцих вакуумних, які йдуть, тому що зазвичай вентилятори стоять десь там аж спереду, біля трактора, і через усю раму йде величезний трубопровід, і потім розноситься вакуум до, до висівних апаратів фактично.
Так, так, звісно.
А тут трубопроводом слугує рама.
Так, да. Воно в раму і вже надалі йде вже в саму висівну секцію. У нас на сівалці стоять компресор. Компресор зроблений для того, щоб, так як у нас є вистріл повітрям, для того, щоб не навантажувати, не ставити ще якісь там гідромотори і не видумувати таким шляхом, стоїть просто компресор, який відповідає за цю функцію вистрілювання, і ви регулюєте відносно вистріл. Е, також, якщо ну, ми в цьому році зараз дійдемо до того, що до посіву зернових протестуємо, у нас вже італійці вислали нам диски під зернові. Тобто ми намагаємось зробити максимально універсальну сівалку, щоб у вас вона не працювала тільки в якоїсь частині року, а іншу частину року вона просто стояла. Ми хочемо зробити, щоб ви і весною могли сіяти, і і вже там літом, і, і надалі там посів зернових. Тобто максимальний широкий спектр культур, і це все відбувається точним висівом.
Тобто,
Швидкість.
тобто цією сівалкою можна сіяти всі культури.
Так.
Всі культури, і зернові навіть, а якщо зернові, то це виходить технологія щось схоже на смуговий посів або стріптіл.
Це більше схоже на точний висів зернових, такий як прямий більше, тому що стріптіл, там смуговий це трошки інакше, тому що немає у нас попереднього обробітку там і внесення.
Я розумію, я розумію, я маю на увазі по формуванню колоса, тому, тому що посіви тоді не такі загущені, відповідно, формується, да, формується більш крупніший колос, більш налитіше зерно і більша натура зерна цього.
А, а так, так, так. Так, звісно, це невеликі. Як... Так, і це е, чого йдемо в цю сторону, так як ви бачите, клімат змінюється, вологи не так багато вже, і потрібно, потрібно йти в точність, і до зернових ми також доходимо до того, що потрібно точно їх висівати. Це не такі великі норми, звісно, ви не, не так багато використовуєте, ну, доповнюючи те, що ви попередньо сказали, що не так багато протруйників, це зменшує, зменшує кількість іменно затратної, тим самим збільшується, ну, збільшується рентабельність самих культур.
У мене до вас, знаєте, яке запитання зараз? От ви е, вкоротили фактично ці трубопроводи до мінімума, тут їх немає, рама ну, навряд чи зламається, да?
Так.
Е, поставили втулки, які самозмащуються, забрали е, там тефлонові чи які там е, прокладки у висівних апаратах.
Так.
На чому заробляти запчастерам?
<laughs> Ну, на дисках, можливо. <laughs> Тому що ви цією сівалкою, так, у нас в базовій комплектації йде соняшник кукуруза, потрібно сіяти ріпак, диски потрібні зернові, тридцять два рядки.
Ну це, ну, це стандартно, це стандартно. Хто хоче сіяти більше, бере більше дисків і на інші сівалки.
Ну, що у вас може тут зношуватись, це, ну, звісно, робочий орган. Так як він йде без обробітку, якщо це прямий посів, він все навантаження отримує в передній частині. Це може зношуватися там з часом, звісно, там є його свій ресурс, потрібно його також там дивитися і замінювати. Також потрібно дивитися до дводискового сошника. До речі, ми там зробили такі розпірні шайби, коли зношується диск, для того, щоб збільшити його ресурс і його звести ще, то ви маєте також цю змогу. В принципі, сказати, що ще потрібно змінювати, ну, важковато.
Ну, от цікаво, я просто стою, думаю, да, ну підшипники нехай там ще, ще в дисках.
Да, ну, підшипники, да. Може, якщо такі важкі умови, ну, підшипники. Більше такого, що, можливо, ось ці пружини, так, вони втрачають свою властивість з часом просто. А так, якщо це обслуговувати якісно і там знімати там, ну, електродвигуни у нас стоять німецькі від компанії Dunker Motors, вони дуже гарно себе зарекомендували, багато виробників їх ставлять, вони, знаєте, як уже прові-, ну, перевірені часом.
Ну, до речі, тут же ж електродвигуни, тут уже немає ніяких приводів додаткових.
Вже. Да. Так, так. Тут стоять електродвигуни, повністю вся інформація, посекційне відключення також є.
Е,
Е, вся інформація у вас, е, у нас стоїть на кожній сівал, на кожній секції у нас стоїть модуль, який відповідає за саму, за саму секцію. Тобто ви бачите на моніторі, що відбувається конкретно по кожній секції. Ви бачите навіть відстань між насінинами за посів, швидкість, там, ну, всю інформацію, в принципі, і навіть по кожному рядку. Двойників скільки було, і ви потім цю інформацію можете аналізувати і дивитися, що було там, чому сталося на полі саме так.
е, для якої робочої швидкості призначена дана сівалка?
Ми рекомендуємо, ну, як завод рекомендує швидкість там, до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Ну, з практики, чесно кажучи, що якщо гарна фракція, гарний фон поля, то і швидше сіли, там сімнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Ну, це я говорю про там, посів соняшника, кукурузи. Це сівалка іменно в такій компоновці тридцятидвохрядна, вона, ну, новинка. Ми сьогодні на цьому дні поля збираємось показати в ділі, будемо висівати цією сівалкою сою. В принципі.
Я думаю, щоб непогано було б, щоб ви в одні банки засипали сою, в інші банки засипали соняшник і показали такий диференційований посів. <laughs> Враховуючи те, що в нас зараз багато хто переходить на суцільний посів соняшнику навіть зерновими сівалками, то ця сівалка теж ідеально для цього призначена.
Угу.
Міжряддя тридцять п'ять для соняшника, ну чому б і ні.
Ну, так, так, так. Да, цікаво, цікаво, на жаль, у нас просто немає, немає, мабуть, соняшника, тому що, тому що збирались по цьому.
Збирається. Ну, це я так кажу для глядачів, що сівалка та справді дуже універсальна, враховуючи те, що тут міжряддя тридцять п'ять або сімдесят може бути, просто натисканням однієї клавіші, то <laughs> значно менша вірогідність, що е, у вас в господарстві е, там механізатори щось наплутають і не те поставлять, там, чи неправильно поставлять цей висівний апарат.
Угу. Так, так, звісно, да.
Не треба переналаштовувати по міжряддю його, туди-сюди совати по тій сівалці. Ну, це якщо купляєш там двадцятичотирьохрядну сівалку на соняшник, да, і переобладнуєш на шістнадцятирядну під.
Угу. Так. Да, це займає час, це гідра... гідравліку просто підняли, секції піднялися і ви поїхали в поле сіяти.
І найцікавіше тепер, яка є рекомендована ціна?
Рекомендованої ціни ще немає, тому що ми тільки-тільки, ну, виводимо і сьогодні вперше презентуємо на цьому дні поля. Тому, можливо, підписники в коментарях нехай напишуть, як вони, як вони на їх думку, скільки вона повинна коштувати.
За скільки б хоті, хотіли купити?
<laughs> Ну,
А ми оцінимо на найкращий коментар, там креативніший, подаруємо там футболку та кепку від компанії Гаспардо Україна.
я можу вгадати, скільки напишуть, напишуть даром. <laughs> Да.
Ну,
Безкоштовно. Треба, щоб даром вона була, давайте фермеру, хай користується, а потім там, коли вона зноситься в хлам, тоді він може розрахується і скільки вважатиме за потрібне.
а потім колись, так? Да?
Ну, якщо чесно, то е, такі сівалки коштують шістнадцятирядні десь в межах двохсот тисяч євро.
Так, так.
Да, а якщо тут вдвічі більше апаратів, ну нехай не в два рази буде, але під триста тисяч десь і
То десь навіть, мені кажеться, за триста п'ятдесят буде.
за триста п'ятдесят. За триста п'ятдесят орієнтовна ціна даної сівалки.
Да.
Ну, цікаві рішення, дійсно цікаві рішення, я таких ще не бачив.
Сівалка, сівалка ще, до речі, доволі таки потужна. Тут тридцять два рядки, потрібно тягнути один тонн ваги. Ну, трактор це від чотирьохсот сил потрібно.
Ну так, да, дійсно, вдвічі більше висівних апаратів треба тягнути. Та ще якщо тягнути з швидкістю бажаною, там, тобто п'ятнадцять кілометрів, то треба трактор дійсно потужний, можливо, навіть і під п'ятсот сил.
Угу. Ми тестували з кейсом п'ятсотсильним, висівали сою, тестували соняшник і кукурузу. То він на всіх рельєфах, на важких там ґрунтах, в різних умовах тестували, то він п'ятнадцять кілометрів на годину там, доволі таки легенько його розганяв.
Так, ну що, друзі, та сівалка, якої ще точно ніхто не бачив в Україні, стоїть зараз тут на полі, чекаємо демо. Якщо буде демо, то обов'язково побачите, як вона працює, як вона висіває сою в даному випадку з міжряддям тридцять п'ять. В кого є запитання, звертайтесь до дилерів компанії Maschio Gaspardo. Їх по Україні вдосталь. Вони нададуть вже вам більш детальнішу інформацію і по комплектації, і по ціні, що це може коштувати і на коли це можна привезти.